Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, привіт, друзі! А ви знаєте, що дуже багато дорослих людей, а також дівчат і хлопчиків займаються спортом. Вони танцюють, бігають, грають у футбол, займаються карате та іншими видами спорту. От і виникає питання, а чому так важливо займатися спортом? Хм, треба запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, ану, відповідайте нам скоріше. Чому так важливо займатися спортом?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої дорогенькі! Все, вже відповідаю на ваше запитання. Спорт. Спорт – це дуже важливе та необхідне заняття для кожного. У людини, яка досить багато рухається, чудове самопочуття і міцне здоров'я. За рахунок загартовування посилюється імунітет. Вчені довели, що ті, хто практикує фізичні навантаження мінімум три рази на тиждень, хворіють в рази менше. Крім того, спорт піднімає настрій, оскільки при інтенсивному навантаженні організм виробляє ендорфіни, так звані гормони щастя. Заняття спортом сприяють спалюванню жиру і зміцнюють м'язи, а також покращують обмін речовин. А ще під час фізичних вправ посилюється приплив крові до головного мозку, що сприяє мисленню. Коли людина рухається, організм отримує більше кисню, ніж під час сидячого і малорухливого способу життя. Спорт не лише оздоровлює, а й ще дисциплінує. Також, займаючись спортом, людина може круто змінити себе, свою особистість і своє життя. Тому загартовуйте свій організм, тренуйтеся і будете здоровішими. Отож, не зволікайте із заняттями спортом, дослухайте мої поради і йдіть бігати, присідати або танцювати. І будьте здорові, і до нових зустрічей! А я сьогодні піду потанцюю. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.